Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже.
Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Барабан.
Тепер вмикаємо. Чуєте? Гуде.
Я не чую. Чую лише, як Нолик стукає.
Нолику, ти що робиш?
Репетирую! Він у нас в рок-групі на барабанах грає.
А ти не можеш репетирувати в іншому місці?
Гаразд.
Ні, так неможливо.
Нолику, припини, голова розколюється.
Генію Євгенійовичу, у нас в лабораторії відбувається щось дивне.
Що?
Там хтось стукає.
Хто?
Я думаю, Барабашка.
Ну-ну, Лізонько, заспокойтеся. Я розберуся. Так ось хто це бешкетує.
Я репетирую.
Що там?
Нічого, просто прилад торохтить. Ось що, мій юний друже. Вирушайте но репетирувати до себе додому.
Щоб зробити барабан, потрібно взяти порожню бочку і замість дна натягнути мембрану зі шкіри або пластику. Якщо мембрана натягнута добре, звук виходить дзвінким і гучним. На великих барабанах грають калаталом, на менших барабанах паличками або ж просто руками. Тут головне чіткий удар і точний ритм. Недарма ж барабан називають ударним інструментом. А ще ударними інструментами вважаються бонго, маленькі барабанчики, і маракаси, великі брязкальця, і мідні тарілки. От уже від кого багато шуму. І бубни, і тріскачки, і навіть ложки. Так-так, на дерев'яних ложках теж грають музику.
Дім Дімичу, можна я у тебе тут трохи постукаю?
А, стукай. Я все одно уроки роблю. Я так теж можу. Навіть краще можу.
А якщо так?
Тоді ось так. І ще так. Знаю, ким я хочу стати, аби стукати до не схочу. Мрію я про барабани, я щосили стукачу. Стукачу по батареї, по кастрюлях ложкою. Бам-бам-бам! Може, зглянеться хто-небудь і подарує барабан. Бара-бара-барабум, барабум, барабум, бара-бара-барабим, барабим, барабим, бара-бара-барабум, барабом, барабом, бара-бара-барабам, барабан, барабан! Та чомусь до барабанів люди ставляться байдуже так. Ні до тата, ні до мами не достукаюсь ніяк. Стукачу по батареї, по кастрюлях ложкою. Бам-бам-бам! Може, тато коли-небудь подарує барабан. Бара-бара-барабум, барабум, барабум, бара-бара-барабим, барабим, барабим, бара-бара-барабум, барабом, барабом, бара-бара-барабам. Барабам, бара-бара-барабум, барабум, барабум, бара-бара-барабим, барабим, барабим, бара-бара-барабум, барабом, барабом, бара-бара-барабам. Барабан!
Дім Дімичу, давай відпочинемо.
Барабан! Я не втомився! Барабан!
Тоді дай мені відпочити.
Барабан!
Досить уже!
Барабан!
Тепер вимикаємо. Чуєте? Не гуде.
Чуємо. Дивіться, хто до нас прийшов.
А, Барабашка повернувся.
А я думала, ти вже вдома. Там Дім Дімич барабанить. Я звідти втік.
Чудово! Ми вже закінчили. І тепер я із задоволенням послухаю вашу рок-групу.
Ура! Барабан!
А можна не так голосно?
Барабан! Що ти кажеш? Барабан!
Будь ласка, не треба так голосувати.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.